Бозорбой Матякубов проти Юрія.
Раунд.
Ну і знову Захарєєв боксує у фіналі дорослого чемпіонату України. Але суперник дуже серйозний. Суперник непростий. Але вже у своїй боксерській кар'єрі багато що бачив Захарєєв. Зараз він представляє Харківщину, але, звичайно ж, ми всі знаємо, вихованцем якої школи боксу є Юрій Захарєєв. Тренується вже зараз під керівництвом Сергія Данильченка Захарєєв. І ось такий перший раунд. Намагається працювати першим номером Бозорбой Матякубов, який, до речі, у півфіналі виграв поєдинок у львів'янина Дмитра Кулі. А ось Захарєєв в одній другій виграв протистояння у представника Чернівецької області Аратміра Турчанінова. Конкурентна вагова категорія, і тут приймали участь Ярослав Михалушко, який був третім на останньому чемпіонаті України у цій ваговій категорії. Але все ж таки Михалушко програв свій поєдинок в 1/4 фіналу. Ще одна атака від Бозорбоя Матякубова. Ось такий ігровий стиль, до якого ми вже звикли у виконанні Юрія Захарєєва. Ну і дуже спокійно виходить з-під канатів рингу Захарєєв. Ну і з дистанції атакує. Подивіться на ось ці шалені двійки у виконанні Захарєєва. Намагається зараз двойним джебом все ж таки дістати до підборіддя свого суперника Бозорбой. Ну і з дальньої дистанції зовсім проблем немає у Захарєєва. Ось такий перший раунд. Як, в принципі, і завжди в ігровому стилі у виконанні Захарєєва. Ось тут натикається на зустрічний лівий удар від Матякубова Захарєєв. Ще раз нагадаю, друзі, фінал у ваговій категорії до 71 кг. Не так багато вже поєдинків залишається в останній змагальний день на цьому турнірі. Ось тут провалює свого суперника, тягнеться зі своїми атаками Матякубов, ну і не дістає до цілі. Впевнена робота від Захарєєва у першому раунді. І ось цей лівий джеб ще буде не один раз турбувати Матякубова. Чудово виходить з-під атак суперника Захарєєв, грамотно перекривається зараз Юрій. Дуже розмашисто діє Матякубов, вкладаючись в кожен свій удар. І ось ці бокові панчі від Матякубова. Всі їх бачить Захарєєв.
Лічені секунди залишаються до завершення дебютної трихвилинки. Ну і подивіться, скільки глядачів, скільки вболівальників сьогодні зібрала Одеса на ось ці фінальні протистояння в рамках чемпіонату України 2025. Перший раунд завершено, друзі. Дебют на другий раунд поєдинку. Ще раз нагадаю, хто ще не долучився до нашої трансляції, фінал у ваговій категорії до 71 кг в рамках чемпіонату України 2025.
Секунданти за ринг. Другий раунд.
Ось вони, справжні середньоваговики, які боксують на турнірі в Одесі. Зараз намагається за допомогою своєї швидкості Матякубов дістати передньою рукою свого суперника. Ну і знову все бачить. Все бачить зараз Захарєєв. І одразу ж проводить свою атаку у відповідь. Ось ця двійка божевільна від Захарєєва. І одразу ж правий прямий вилітає з боку Юрія. Дуже комфортна робота другим номером. Дає працювати супернику, ну і ловить на контратаках Матякубова Захарєєв. Звичайно ж, протистояння з Максимом Молоданом, на які усі чекали. Кожен турнір в останні кілька років. Але таке враження вже не буде ось цих фіналів Захарєєв-Молодан. Але віддамо належне Матякубову, який йде вперед, який намагається все ж таки турбувати систематично свого візаві. Зараз зауваження від рефері за те, що ось так по потилиці попрацював Матякубов. Ще одна атака, ось тут чудова робота від Бозорбоя. Непогано зараз назустріч дістав лівим прямим свого суперника Бозорбой. І ось тут розмашисто діє, прямолінійно йде вперед. Ну і зараз в'яже свого суперника. Ось так повис Захарєєв на Бозорбої. Ну як же провалює? Як же провалює зараз і демонструє свій неймовірний футворк і реакцію Захарєєв. Ще одна атака від Юрія. Знову з дальньої дистанції. Ось ці викидує ці двійки. Ну і не завжди Матякубов встигає за цими комбінаціями суперника. Дуже багато поєдинків я бачив в рамках чемпіонатів України Ю-22 у виконанні Матякубова. Звичайно, він там повністю переважав своїх суперників, виграючи раз по раз ось ці турніри.
Йде вперед Бозорбой. Знову підтискає до канатів Захарєєва. Ну і подивіться, як же спокійно виходить Юрій. Просто не залишаючи шансів суперникові. Навіть не встигає за своїм візаві Матякубов. Лише поглядом супроводжує дії Захарєєва. Чудовий бокс у виконанні Захарєєва. Тож, третій раунд, друзі, розпочався. Йде вперед, як і завжди. Матякубов працює першим номером. Ось тут вже в'яже Захарєєв свого суперника. Вицілює зараз Матякубов, готує свою атаку. Ну і тут же передньою рукою працює Захарєєв. Знову однією рукою зараз зліва. Ось так. Джеб, джеб і одразу ж лівий хук збоку. Звичайно, всі ми пам'ятаємо ось той тріумф на чемпіонаті світу у Белграді у виконанні Захарєєва. Але вже після цього турніру на наступний рік Юрій не зміг виграти континентальну першість. Там був суперечливий поєдинок. Якщо я не помиляюсь, проти англійця Харіса Акбара, який у підсумку став чемпіоном Європи. І тоді в півфіналі роздільним рішенням судді програв Захарєєв своєму супернику. Але, звичайно, той бій виграв Юрій, на думку багатьох експертів, спеціалістів. Як же зараз на відході працює Захарєєв, подивіться, просто... Але віддамо належне Бозорбою, він йде вперед, йде з ударами, намагається у своєму стилі працювати Бозорбой. Хоча назустріч дуже багато пропускає від суперника. І ось тут знизу ось ці удари від Захарєєва, подивіться. Неймовірна швидкість рук. Ну і знову. Знову на ось відході Захарєєв пробиває, влучає у ціль. Не так багато залишається до завершення цього фіналу. І одразу ж переходить в атаку Захарєєв, в'яже його Бозорбой.
Ось тут прихопив за шию свого суперника Захарєєв, яка ж двійка одразу ж, потужна двійка. Залишився на ногах Матякубов, і не потрібно було цього робити. Помітив ціль, звичайно ж, Захарєєв, побачив, що суперник залишається на одному місці, ну і викидає ось цю двостволку. Ще одна атака від Захарєєва під завершення цього поєдинку. На цьому цей фінал, друзі, вже завершений. Ось такий фінал у ваговій категорії до 71 кг.
А в цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемагає і стає чемпіоном України з боксу серед чоловіків 2025 року спортсмен з синього кута Юрій Захарєєв.
Так, друзі, одноголосне рішення суддів.
Харківська область.
Перемогу віддають Юрію Захарєєву.